27 вересня. Вже давно не показував малечу. Офіопогон Нігер, горщик 12, коштує 150 гривень. Рослинка вічно зелена. І добре в нас зимує. Гейхера Сієна, горщик теж 12, гарненькі саджанці, коштує 280 гривень. Гортензія пільчата Daredevil має дуже гарний колір листочка. Коштує 250 гривень. Пахісандра варігата, горщик П9, коштує 140 гривень. Нандіна домашня, дикої немає. Лимон лайм, горщик 3 літри, коштує 340 гривень. Фотінія Little Red Robin у 1,5-літровому горщику коштує 220 гривень. А це барбарис Вулкано, горщик 2 літри, коштує 320 гривень. Піраканта безшипна, Orange Star. Горщик П9 коштує 220 гривень. Каріоптеріс Гранд Блю. Гарненький, зараз квітує. Горщик, здається, 2 літри. Коштує 280 гривень. А це дерен шовковистий White Gold. Горщик 3 літри коштує 300 гривень. Саджанці дуже гарні. А, ще є отакий сніжно-ягідник. Ну, з ящика я його не витягав, бо ці бубки дуже важкі і він перевертається. Така ціна 150 гривень. Замовляйте рослини на сайті balsad.com.ua або на Viber.